Хочу привітати вас з найбільшою та значущою подією в історії нашої держави. З Днем Незалежності! Сьогодні ми відзначаємо не лише державне свято, а й вшановуємо незламний дух нашого народу, його боротьбу за власний шлях та гідність. Україна – це країна, яка завжди гордо прагнула до своєї незалежності та самовизначення. На шляху до незалежності наша держава пройшла через багато випробувань, але завжди залишалася непохитною у вірі в свої можливості. Ми маємо чим пишатися багатовіковою історією, глибоким культурним корінням та багатогранними народними традиціями. Сьогодні ми об'єднані спільною метою будувати сучасну, процвітаючу та сильну державу, яка буде прикладом для інших. Бажаю всім міцного здоров'я, невичерпаної енергії та безмежного оптимізму у здійснення великих справ для нашої батьківщини. Нехай вогонь патріотизму завжди горить у ваших серцях, а горизонти можливостей для нашої держави будуть безмежні. Нехай віра у себе та в нашу Україну буде незламною опорою на шляху до нових вершин. Зичу процвітання кожному куточку нашої рідної землі, благополуччя та злагоди кожній українській родині. Пам'ятайте, ми воюємо за мову, за українську мову. Так буде завжди. Ні, давайте так. Так було, буде і буде завжди. Миру та перемоги всім нам. Слава Україні! Слава Ірині Фаріон! Боремося далі.